Христос посеред нас. На календарі п'ятниця, сімнадцяте серпня. Завершується перша неділя Успенського посту. А слухаючи нинішнє Євангеліє від Матфея, ми дізнаємося, як Ісус попереджує усіх людей світу про друге Його пришестя на землю та великі випробування. І ми з вами повинні про таку подію не просто говорити, а сумлінно готуватися. Ось слова Спасителя. Тому будьте готові і ви, бо не знаєте, в який час Господь ваш прийде. А кожен християнин повинен пам'ятати, що у п'ятницю добре дотримати посту не тільки у стравах, але і у вчинках.
У нинішній день Святою Православною Церквою звершується пам'ять семи отроків, які жили в Ефесі у третьому віці. Саме через їхню смерть, а потім і їх воскресіння, Господь відкрив таємницю очікуваного воскресіння мертвих і майбутнього життя. А також сьогодні почитається Казансько-Пензенська ікона Божої Матері, яка була подарована царем Олексієм Михайловичем місту Пензі при його заснуванні у тисяча шістсот шістдесят сьомому році. А у тисяча сімсот сімнадцятому стала заступницею міста під час навали ногайських татар. А вже у неділю дев'ятнадцятого серпня православна Україна буде святкувати Великий день Преображення Господнього, або ж Другий Спас, який відзначається з четвертого століття на спомин про велику подію у житті Ісуса Христа, коли він, здійснивши половину свого земного служіння і довівши достатньо свою божественність вченням та чудесами, незвичайним способом показав учням славу свого божества. Так, розповівши їм про таємницю своєї смерті та воскресіння, а також про близькі страждання, Ісус почув від них заперечення. Тоді він узяв трьох апостолів Петра, Якова та Іоанна і вирушив з ними на гору Фавор, де під час молитви лице його просяяло, ніби сонце, а одяг зробився білим і блискучим, як світло. З'явились пророки Мойсей та Ілля і почали розмовляти з Ісусом. Раптом надзвичайна біла хмара покрила всіх, і з хмари почувся голос Бога. Це є син мій улюблений, на якому моє благословіння, його ж слухайте.
Сьогодні з Днем Ангела ми вшановуємо іменинників, яких ми називаємо Андрій, Іоанн, Дар'я та Ірина. Возлюблені у Христі, напередодні святкування Преображення Господнього від імені правлячого архієпископа Мукачівського і Ужгородського Феодора хочемо привітати усіх краян і велику православну спільноту із таким радісним святом. Адже таким шануванням церква урочисто сповідує і прославляє з'єднання Божества і людства в особі Ісуса Христа. Ми нині величаємо Тебе, життєдавче Христе, і почитаємо пречистає плоті Твоє преславне преображення.